Доброго ранку, мої дорогі мої підписники. Дивіться, перед я вам хочу показати, які були недобрі речі. Бачите, ось при тому, як я взяла людину на чистку. Це було чотири дні назад, перед тим, як я брала її на виливку. <clears throat> На чистку. Після чистки я завжди три-чотири дня працюю, виливаю молоком. І тоді тільки ставлю семиконечний захист. Бачите, вилилась лярва. Бачите, в, ну, в виді примари, привидіння, череп і хвороба летить на голову. Це сразу таке вилилося. І ось так само ці карти їй сразу випали. А потім я покажу, що вже я достигла, зробила, попрацювала з цією людиною три-чотири дні. І сьогодні поставила захист. І я покажу, що вийшло, <laughs> щоб отаких не було страшних речей. Бачите? Це лярви, це з мертвих, називаються вони мертві сітки, коли людина собі живе, працює і потім нежданно, негадано хворіє. І це, ну, є таке, що перекидають з мертвих. Це кладбищенське колдовство, це чорна магія. І потім в людини на руках зав'язуються вузли, і людина не може явно далі продвигатися, сильно хворіє. І я вам покажу, що я почарувала, почистила людину і що вилилося. Ну, це вже пройшло три дня. Слідуюче відео зараз за цим покажу. Бачите, ось тут явно, бачите, череп, примара, ну, привід, привидіння, це лярва. Ну, так називається вона в магії. І ось летять на голову хвороби. Це восьмерка в виді біополя, зав'язані вузли. І отаке і виходило. Бачите, теж через голову, це моя свіча, я виливаю. І ось. І ось друге відео знімаю після чотирьох днів роботи. Сьогодні я поставила захист. Такі гарні карти випали цій жіночки. Тут захист, тут людина збирає вже врожай, вона чиста, ззаді неї немає гор, немає перешкод. Дивіться, ось вона по картам випадає довгожитель, вона буде до самої старості жити, збирати урожай. І ось пташечки, це будуть її вісточки добрі. Також вона буде в парі. І це неізбіжно, тому що ви і на воскі вилилося.
Ось я її почистила, і тепер на неї лучі сонця. Вона повністю обігріта. Це з'єднання карти. Получається, що на ній великий сімиконечний захист стоїть. Ось яйце кристалічно чисте. Тепер тут, тут хмаринки, тут, дивіться, з'єднання карт – це пара, один і два. І ось радуга, виливка, це розовий воск, спеціально на кохання. Пара і радуга між ними. Людина зустріне свою долю. Тут випадає дитячі, дитячі іграшки. Дитячі іграшки – це, тобто людина буде получати, отримувати від життя радісні новини, радісні вісточки. Тут ось, бачите, качечка, тоді йде як домашні тваринки, тут іде як рука допомоги, і тут іде сонечко. Це все обігрівається, тобто її сім'я теж, бо коли людина, на людині негатив, в неї завжди розпространяється це на її сім'ю. І тоді сім'я страдає. Ось бачите, тут дивіться, дві ноги, прям явно показано, це домашня тваринка. Це дуже добре, це очистилося все разом з нею. І ось дивіться, вона, це ангелочки. І ще один мужчина, прям ось дивіться, стоїть, голова, рука і вона з'єднання. Ось таке на чорному дьогті. Я вилила, це в неї було серце, повинна була бути хвороба на серці. Я убрала і теж з голови, щоб людина в неї, бачите, що було на голові? Дивіться, які страшні, ну вони в медицині називаються бляшки, бляшки, бачите? Ну, хто знає з медициною, бляшки. І от я це все почистила, убрала. І таке гарне яйце. Робота моя закінчена. Вже в мене, сьогодні в мене <laughs> буде трошечки розрада, щось вкусне з'їм, може м'ясо з'їм, бо я ж не їм, коли пости держу. І завтра в мене вже нові люди. Я завжди вам допоможу. Пишіть мені, ніколи не останавлюйтесь, коли ви хворієте, не махайте руками на своє здоров'я, або коли ви не в парі, завжди можна все поправити. Я вас люблю, ви мої найдорожчі. Вас широко-широко обняла і до себе притулила. Я вас обожнюю. Мирного нам неба, а скоро так і буде.